Окупанти обстрілюють мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
Близько о пів на третю в селі Глушківка Куп'янського району попередньо внаслідок ворожого обстрілу КАБа відбулося загоряння приватного будинку. Загинула 60-річна жінка та постраждали двоє чоловіків віком 69 та 80 років. Пошкоджено щонайменше 4 домоволодіння. У селі Петропавлівка Куп'янського району внаслідок скиду боєприпасу з дрона дістала поранення цивільна жінка. Близько 19:10 відбувся обстріл FPV-дроном міста Куп'янськ. Пошкоджено авто. Близько 16:50 в місті Куп'янськ відбувся артобстріл, внаслідок чого було пошкоджено поліцейський службовий автомобіль «Рено Дастер». О 15:37 в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіли дві господарчі споруди на площі 40 квадратних метрів. Близько 11:20 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіла трава на площі 200 квадратних метрів. Близько 8 ранку Ізюмський район, Борівська громада, село Підлиман, Куп'янське лісове господарство, Борівське лісництво. Внаслідок обстрілу відбулося загоряння хвойної підстилки на площі близько пів гектара.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 51 оперативний виїзд.
Рятувальники ДСНС загасили три пожежі, спричинені військовою агресією російських окупантів в Куп'янському районі. Близько 11-ї ворожі війська вгатили по місту Куп'янську. Влучання прийшлись на відкриту місцевість, де зайнялась суха трава на площі 200 квадратних метрів, без постраждалих. О 15:30 було обстріляне прифронтове село Глушківка Курилівської громади. Внаслідок розривів ворожих боєприпасів виникли пожежі у чотирьох господарчих спорудах та літній кухні на території приватного сектору на загальній площі 140 квадратних метрів. Також горів сухостій навколо на площі 3 гектарів. Аби загасити всі осередки пожеж, рятувальникам знадобилось близько 4 годин. Вночі ворог вдруге завдав ударів по тому ж селу Глушківка. І знову ціллю окупантів став приватний сектор та мирні мешканці. Вони вбили цивільну жінку та поранили двох чоловіків. Спричинили пожежу у приватній господарчій споруді на площі 60 квадратних метрів. За добу зафіксовано 24 випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 16 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 57 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку відбито 16 атак противника, 11 з них біля Глибокого, інші в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку сили оборони відбили 10 атак окупантів в районах Піщаного, Берестового, Андріївки та Синьківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.